Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості. Сьогодні відео з Кракова. Хто не впізнав, а хто впізнав, то це Краків. Не знаю, чи там щось видно. Багато людей. Став де зміг. 25 липня 2001 рік сьогодні візьмемо. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час особисто для тебе, не для якихось дорогих дітей, а до тебе, дорогої дитини. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас ще більше наблизитись до Бога через вашу особисту молитву. Використайте час відпочинку та дайте вашій душі і вашим очам відпочинку у Бозі. Знайдіть у природі мир і відкрийте Бога Творця, якому зможете подякувати за все творіння. І тоді знайдете радість у своєму серці. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <laughs> Марія каже, відірвись від телефону трохи. І це, на жаль, так і є. Зараз, це був 2001 рік. Зараз в 2024-му треба відійди від телефону, подивись на ту природу. <laughs> Не маємо іноді часу на природу подивитись, а діти то взагалі катастрофа. Для них, якщо вирвати телефон, то світ закінчується. Наскільки знайшли метод змінити цінності. Айфон цінніший за, не знаю, за море, за природу, за ліс, за гори. Бо в айфоні там ти що? Ти що, ти що? Айфон став цікавіший. Для чого так? Ну бо через цей пристрій такий маленький, сатана знаходить, як бавити, розважати наших дітей і нас також, бо ми також, як барани в тих телефонах, діти на це дивляться, а діти хочуть бути дорослими і теж як барани стоять в телефонах. Вони навіть не знають, що там робити, але діти знаходять собі, що там робити. Іноді дорослі не знають, що там робити, але тримають телефон, бо почувається якось некомфортово. Телефон така штука, знаєте, може бути корисною, а може бути прокляттям, може реально приносити багато розпачу і розчарування в моє особисте життя, в твоє життя. Я переконувався, коли 5 годин ти в телефоні, потім ти дерев'яний цілий день, а особливо коли їдеш в автобусі, довго їдеш в автобусі, на кордоні стоїш, то телефон виручає. Так, іноді він може виручити, щось почитати, щось там це.
і в такі моменти. Але важливо, коли є момент погуляти, насолодитись життям, красою, природою, побути з Богом в тиші, то використовувати ці моменти, а не втупитись в телефон. Особливо зараз тепліше, вже можна виходити на вулицю, але більшість предпочитає залишатися вдома, в своєму серіалі. І Марія сьогодні каже, у цей благодатний час закликаю тебе ще більше наблизитись до Бога через твою особисту молитву. Особиста молитва – це той час з Богом, який в тебе є запланований кожен день, де ти можеш порозмовляти з Богом, спитати, яка його воля на сьогоднішній день, відкрити Слово Боже, прочитати уривок в Слові Божому, пороздумувати над цим уривком, подумати, що Бог говорить тобі через цей уривок, подумати, що Марія говорить через це послання. Для цього треба час. Ми не створені для того, щоб швидко все приймати рішення, але телефон нам показує, що ми маємо як роботи бути. Скролити, лістати ту інформацію, тонни інформації. Знаєте, 100 років тому людина інформації стільки, як за рік, вона за все життя не отримувала. Як зараз ми за рік отримуємо через цю штучку, через телефон. Наші мозги просто киплять від цієї надмірної, непотрібної інформації. Бо більшість, 80%, а може й 90%, коли ти на скролінгі, або я на скролінгі, то 90% непотрібні, непотрібної дурної інформації взагалі ніякої, яка не приносить нічого. А такі тільки витрачаємо свій дофамін, свій ресурс, свій потенціал, я би так сказав. Бо дофамін, який ти втрачаєш, і я втрачаю через телефон, через скролінг, потім його не вистачає, щоб реалізуватися дійсно в настоящому житті, в цьому житті, де ти живеш, не в віртуальному. Але ми все більше і більше погружаємося в віртуальний світ, і наші діти ще більше. Використай час відпочинку та дай твоїй душі і твоїм очам відпочинок у Бозі. Твоїм очам, твоїй душі. Душа – це розум, пам'ятаємо. Душа, там, де приймаєш рішення. Ти можеш прийняти рішення, відкласти телефон і дати час для Бога. Звільнити свої очі і дати час для Бога. Тільки ти. За тебе я не прийму це рішення. І я не можу на тебе якось надавити, тобі кинути почуття вини, або іще якось змусити тебе відкинути той телефон і піти на прогулянку вечірню з Богом, зробити ранковий чай з Богом, а не ранковий пошук новин.
Які там новини, що там сталося, де там, або серіальчики. То Марія за це каже сьогодні. Дай твоїм очам відпочинок у Бозі, знайди у природі мир і відкриєш Бога Творця, якому зможеш подякувати за все творіння. І тоді знайдеш радість у своєму серці. Радість у своєму серці знайдеш. Не цю віртуальну радість, віртуальний кайф. Я би назвав це кайфом, бо коли дофамін, коли скролінг, то в тебе процес такий, він вже научно охарактеризований, хто хоче, то поцікавтеся, як воно все називається. Я лише скажу, що від цього скролінгу можна отримувати кайф. Такий насолоду, начебто, штучну радість. Це той самий алкоголь. Тільки, ну, не такий, може, шкідливий, як алкоголь, бо алкоголь нищить ще, окрім розуму і душі, крім душі, то ще й тіло нищить, і крім очей, звісно. А телефон тільки очі нищить і душу. <laughs> Ну, що то, що то, але від нього можна бути залежним. Дуже можна бути залежним. І Марія каже, не будьте залежні від цього телефону, якому зможете подякувати за все творіння. І тоді знайдете радість у своєму серці. Коли знайдемо Бога на природі, побачимо, скільки Він всього створив для нас, то тоді зможемо подякувати і знайти цю радість. Але радість в серці – це не радість в голові, не радість в якихось почуттях, не радість штучна, якась визвана якимись штучними засобами, або штучними напоями, або штучною їжею. Їжа теж дає наркотик. І іменно не їжа, бо їжа нам потрібна, а постійно перебирання смакових рецепторів своїх. Ото, і ще того, то, і то, і то, і то, і то, і то, і то. Це також кайф дає, але штучний. Ти з'їв і прийшов наслідок відразу. Ти хіба шукав більше, готував ту їжу, ніж з'їв, а потім приходить наслідок. Зайва вага, важкість, втома. Це все приходить наслідок. І від телефона те саме приходить. Мозок просто перезавантажений, коли ти перелистав там всі новини, всі ці ролики, все це ерунду, яку там є зараз, а там її дуже багато. І в тому часі, коли вже Бога того шукати, коли ти вже очі відкривати, дивитися на ту природу. Тож сьогодні давайте покладемо зараз, після цього відео, телефон і побудемо з Богом від 10 хвилин і більше в тиші. Поговори з Богом сьогодні, порозмовляй з ним. Він скучає по тобі, скучає по твоєму голосу, скучає по твоїх питаннях, по твоїх відповідях, по твоїх розповідях. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па.